Всім привіт! Дякую, що завітали до мене. Сьогодні я швиденько вам розповім про парфуми від бренду Oriflame, з якими я познайомилася і про які я склала таке своє особисте враження. А якщо вам цікава ця тема, то залишайтеся зі мною, якщо ні, то підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне моє відео, тому що воно буде присвячене моїм новинкам, моїм подарунком на мій день народження. Скоріш за все, я дуже буду намагатися випустити саме на свій день народження відео про мої парфумерні новинки, мої подарунки. Тож залишайтеся зі мною. Поїхали! В мене були сліпі затести від Альони з каналу «Розмови про улюблене», і вона мені разом з сліпими затестами надіслала багато пробничків, семплів бренду Oriflame. І я нарешті з ними всіма познайомилася, нарешті їх рознюхала, розпробувала і маю вже що сказати. Тому я думаю, що почнемо. Я буду рандомно доставати звідси і ще раз буду, не знаю, не наносити, ні, не буду, буду так рознюхувати. Значить, Sea Wild Hearts, или якось так, или Hearts. У мене був на сліпих затестах цієї лінійки. Він більш такий солодкий, він схожий чимось на бакару. А цей, я буду пірамідки вставляти, флакончики також, щоб вам було цікаво дивитися. Він стартує одразу так пряно, трохи травно-одеколонисто. Ну, для мене це як чоловічий афтершейв. Якщо той Сі був більш в жіночу сторону, бо там таке звучання більш жіноче якесь, то це, ну, як на мене, то він більш чоловічий. Ну, ви бачите пірамідку, там і розмарин, і якісь морські ноти, цитруси, ну, це притаманно більш до такого чоловічого напрямку, зелені ноти. Він заявлений як унісекс, але, ну, як на мене, то він більш чоловічий. Потім він трошки засолоджується, трішечки буквально, і стає більш універсальним. Але от на початку це от прям такий гарний чоловічий, свіжий афтершейв. Нічого поганого про нього сказати не можу. Далі Eclat Amour Intensité. Значить, так називається.
Цей дуже сподобався. Це про жіночність, про елегантність, про цитруси, фрукти і липовий цвіт. Я тут дуже чітко відчуваю саме липовий цвіт. Він заявлений в піраміді, але навіть якщо не заглядати туди, то все одно його, ну, він чітко промальовується. Це така універсальна поливашка на весну, літо, дуже приємна, така солодкість, але не приторна, вона така свіжа якась. Цікавий, сподобався. Хто шукає липовий цвіт в парфумерії, придивіться до цього, ну, доступного, не те, що Тілія, <laughs> це доступний липовий цвіт. З цитрусами і з фруктами. Гарний. Наступний Scope Time Loop. Це новинка минулого року. Він стартує свіжими нотами і фруктовою такою соковитістю, ягідною такою, ягідним смузі. Потім він трохи бакариться, тому і стає схожий на всі оці подібні аромати. Не знаю, мені сподобався. Він якийсь такий, знаєте, він такий затишний якийсь. Але якщо ви не любите якісь бакарині оці всі історії, то, можливо, він вам і не сподобається. Мені він чимось от нагадує оцей напрямок. Я бакару люблю, дуже добре до неї відношуся, тому мені таке подобається. Тут в піраміді заявлені морські ноти, тому він не занадто такий приторний, він такий свіжий більш. Ягідне смузі, груша, мандарин. А з чим його порівнюють? Ну, от його, до речі, його і порівнюють, все ж таки, нанюхана трохи. Його порівнюють з бакарою, з Burberry Her. І от, до речі, з Сі, от з тим Сі, який в мене був на сліпих затестах, який я казала, що він бакару нагадує. Да. Гарний, мені такий напрямок подобається. Далі Infinita My Sunshine.
Це дуже теж такий позитивний такий аромат. Він от стартує такими теж солодкими, якимись веселими такими цитрусами і кислинкою порічки. Він дійсно якийсь, от як назва Sunshine, він якийсь дійсно якийсь сонячний, яскравий, такий теплий, як нагріта на сонці шкіра. Дуже залишає таке позитивне враження. Звичайно, хто полюбляє якісь такі важкі, складні аромати, то це, звичайно, не для вас. А от хто любить такі прості, зрозумілі, легкі такі сонячно-фруктово-цитрусові, такі, як, не знаю, як газована вода, <laughs> такі аромати, то це вам сподобається. Із того, з чим його порівнюють, порівнюють його, ого, нічого собі, його порівнюють з Кіліаном. Не знаю, я цей аромат не знаю, Rolling in Love by Kilian. І, в принципі, всі решту теж не знаю, а ну хіба що La Vie Belle, Soleil Crystal від Lancome. Я теж з ним не знайома. Але всі, тут він такий якийсь, прям він викликає посмішку, чесно. Ну, якийсь такий позитивний дуже. Далі All or Nothing Amplified. Amplified. Не знаю. Флакон такий гарний в нього. Але <clears throat> він з першого ж затесту мені не сподобався. І зараз не можу. Тут дуже активна така гірка тубероза. Туберозіще, я б сказала. Хто не любить туберозу, бережи вас Боже, цей аромат обходьте стороною. Дуже такий він, дуже активна і гірка. От є така більш жуйкова, буває така вона солодка, буває зелена, а це прям гірка така тубероза. Я нічого, крім неї, не відчуваю. Там піраміда, ну, смачна, в принципі. І потім, вже коли його поносиш трохи, то з'являються такі ледь помітні для мене особисто, такі льодяники солодкі.
Але цей агресивний цей старт, це треба ще пережити, і у ці льодяники мені треба дуже довго чекати. Не знаю, не моя історія. Я, в принципі, нормально до туберози відношуся і можу носити деякі аромати з цією нотою, але тут вона для мене прям важка артилерія, не можу. Це не моє. Далі ще один Scope, теж аромат, начебто 24-го року. Я так розумію, що це вся лінійка вийшла 24-го року. Да. Мені не дуже подобаються ці флакони, вони якісь такі простенькі, дуже ця картинка якась і цей набалдашник такий. Але самі аромати непогані. Мені флакон не подобається, а самі аромати, що Time Loop, що ось цей Earth Wonder. Цей стартує прям зеленим яблуком, соковитим таким зеленим яблуком для мене. Потім додаються якісь квіти весняні із листями, стеблами. Але стартує прям так, прям ось ця кришечка від флакону, от наче ото зелене яблуко, яким воно стартує. Непоганий свіжий аромат, така поливашка, досить універсальна. Нічого особливого. А знаєте, що ще? Яблуко і груша тут відчувається дуже така прям дюшесна така грушка. Тож, якщо любите грушку, то теж зверніть увагу, якщо любите саме таку дюшесну, таку гарну соковиту таку грушку. Непоганий. Далі Whispers of Me. Це фруктово-квіткова композиція. Ну, як на мене, якийсь нецікавий він. Для мене він якийсь безликий, не знаю, не ображайтеся ті, хто його любить, в кого він стоїть на поличці, ви його обожнюєте. Але це суб'єктивно, як в мене написано в шапці профілю, суб'єктивно про парфумерію. І це моя особиста думка, мені ніяк. Те, що дійсно сподобалось, то я кажу, що сподобалось, а це от ніяк, нічого не можу сказати про нього. Таких ароматів мільйон і якось він нецікавий для мене абсолютно. Далі Amber Elixir Crystal. Така, бачите, така блакитна водичка. Одразу попереджаю, що він фарбує все. Він фарбує і одяг, і шкіру. Я навіть нанесу його собі.
Що я зрозуміла? Я зрозуміла, що я хочу спробувати всі оці еліксири в цих флаконах. Amber Elixir – це Crystal. Є ще, я знайомилася з ще одним еліксиром, забула, як він називається, котрий мені прислала Альона на сліпі затест, я була дуже вражена їм. І ще є просто Amber Elixir і є Amber Elixir Night. Я хочу спробувати все, тому що, дівчата, це нішеве звучання в мас-маркеті. Цей він про солоно-солодке звучання. От, наче ви вийшли з моря, і на вас ще оці крапельки солоної води, і ви берете якийсь солодкий коктейль, можливо, кокосовий, і проливаєте на себе. І ось це поєднання солоних і солодких нот дає таке незвичне звучання. Я не пам'ятаю, там є кокос в піраміді, бо тут воно відчувається. Так, є кокосове молоко, є. І от дійсно дуже незвичне звучання. Якщо любите солоні аромати, солодко-солоні, отакі от, типу, ну, що можна, Vanilla Vibes від Juliette Has a Gun, що там ще було? З сіллю. Paco Rabanne, там Олімпія, по-моєму, з сіллю. І вона і солодка, і солона. Divine, по-моєму, від Булгарі. От якщо ви любите такі аромати, то придивіться до цього. Спробуйте, принаймні. Я хочу спробувати всі еліксири, бо це цікаво дійсно. Це дійсно якась ніша в мас-маркеті. Незвично. Далі Giordani Gold Essenza Supreme. Supreme. Дуже гарний флакон, червоний, наче я пам'ятаю. Ой, ну це теж тубероза, але вона вже не гірка, приємна. Вона розбавлена фруктами, якоюсь кислинкою, цитрусами. І він якийсь такий вишуканий, тобто він такий на вихід, під вечірню сукню, от якийсь він такий нарядний.
Але нічого особливого теж, ну просто гарна собі парфумка вечірнього напрямку. Флакончик гарний дуже. Ах, приємний. Приємний, але, ну, не вау. Далі Giordani Gold Good as Gold. У мене такий добрячий відливан тут. Це про таке якесь, про класичне звучання. Не мій профіль, я таке не люблю. Це таке воно іланг-іланг, апельсиновий цвіт, шафран і фрукти на старті. Ну, я не знаю, якийсь він такий. Ну, для мене не цікавий, не люблю просто такий напрямок. Його от порівнюють, щоб ви могли, ну, щоб ви розуміли, чому не моє, бо його порівнюють з Коко Шанель. З парфумом Коко Шанель і з Коко Де Парфам Шанель. Ну, тобто з тими класичними композиціями, які я в Шанель не люблю. Я люблю в Шанель щось таке легке, дівчаче, типу шансів, типу Коко Мадмуазель мені подобається, а от оці такі класичні композиції, типу п'ятірки і типу ось парфамів, це не моє. Гарний аромат, ну, просто не моя композиція. А ось дійсно моя композиція, то це наступний аромат Love Potion Secrets Oriflame. Подивіться на цей флакончик. Ну це ж красота. А це смакота. У мене є флагман, цей Love Potion оригінальний, який перший саме, і вони чимось схожі. Оцією смачною такою шоколадною такою солодкістю, але це тут білий шоколад, не темний какао, білий шоколад. І тут полуниця, нектарин, тут куча фруктів, і він якийсь такий позитивний, яскравий, знаєте, от наче то на вечір, а це на кожен день аромат такий, на яскравий ранок сонячний. Або то аромат для мами, а це аромат для доньки. Якось так у мене в голові склалось. Я взагалі теж хочу перепробувати всі оці Love Potion, тому що, ну, є така думка, що вони всі мені сподобаються. От еліксири хочу спробувати, тому що вони мають незвичне звучання, таке нішеве. І от оці смачнючки, оці теж хочу всі спробувати, тому що мені цікаво дійсно. Можливо, навіть зібрати колекцію таку. Єдине, що, блін, ці флакони, звісно, зберігати дуже незручно з цими такими кришечками, такими, <laughs> не знаю.
А от самі аромати мені дуже подобаються. Ну що, я всі розказала все, що перепробувала, все, що мені надіслала Альона. Дуже дякую тобі, Люба, мені дуже було приємно це все нюхати і знайомитися, це завжди цікаво. Посилання на мої сліпі затести від Альони з її ароматами я вкладу в інфобоксі, а також поставте вподобайку, пишіть в коментарях, якщо ви знайомі з цими ароматами, свою думку, це теж буде цікаво почитати. І підписуйтесь і слідкуйте, бо наступне відео буде про мої новинки. Ще раз нагадую вам, що хто підписаний, до речі, на мій інстаграм, той вже частину цих новинок побачив, тому що це моя мама Жанна прислала, надіслала мені подарунки з самого Парижу. <laughs> Тому я вже власниця щаслива новинки від Шанель. Тож не пропускайте мої наступні відео. Як обіцяла, швиденько. Всіх цілую, всім па-па, до зустрічі!